дев'яносто новеньких тракторів, які віднедавна на озброєнні першого національного аграрного кооперативу, уже роз'їхались своїми новими місцями дислокації. Це у Шепетівці, в Красилові та Деражні. А ми призупинили крайній трактор, який дістається Дунаєвецького району. Вітаю вас у Толоці.
Наш трактор примкнув до шеренг і розмістився на правому фланзі.
Петре Вікторовичу, бачу, трактори, красені білоруси дістались вже дунаївців.
Сьогодні ми отримали, перегнали Шепетівки двадцять два трактора, які будуть працювати на теренах Дунаєвецького, Кам'янець-Подільського, Ярмолинецького, ну це є зони п'ять районів в цій зоні. Заказів дуже багато. Я думаю, що люди дуже настроєні на співпрацю з нами. Буде, будуть закази, будемо працювати.
Я бачу, що біля тракторів зараз дуже багато людей працює. Що це вони роблять?
Ну, техніка нова, її треба обслужити, її треба перетягнути, подивитися. Вона пройшла, от вони їхали сто кілометрів від Шепетівки, показали свої десь якісь недостатки, то вони підкручують, працюють. Ну і заодно ми тут робимо, прибираємо територію бази, тому що тут вже два десятка років, мабуть, не ступала, вже берези поросли, так що ми займаємося прибиранням території, тому що це для нас теж важливо, де ми будемо працювати, ну, щоб було робоче місце в кожного чисто було, порядно і опрятно.
Скільки людей е, задіяно зараз у вас на М Т С?
Ну, у нас сьогодні є двадцять, двадцять два механізатора, є сервісна служба, це є два механіка. І ще плануємо набрати двадцять два чоловіка, тому що трактора будуть працювати круглосуточно, тому треба два тракториста на трактор. Постійна робота на постійній основі, це буде наша база, примерно буде створено шістдесят робочих місць.
У вас тут працюють лише чоловіки, жінок немає?
Ні, жінок поки немає, але ми плануємо взяти повара, тому що буде одна жінка.
То у вас буде організовано і їдальню, пункт харчування, так?
Так, буде, буде пункт харчування, будуть люди проживати десь примерно на двадцять чоловік, буде тут маленька бухгалтерія своя, ну і сервісна служба буде, будуть машини, які будуть обслуговувати ці трактора, які будуть їздити по районах, десь хтось щось поламається, відповідно сервісна служба буде ремонтувати.
Найближчим часом що плануєте зробити?
Ну, найближчим часом це ми отримуємо зараз п'ятнадцять сівалок, ми маємо їхати, вже в нас є великий контракт в Чернівці, ми маємо працювати і з людьми, з селянином, який має десять гектарів, десять соток землі, і фермер, який має десять і сто гектарів, і працюємо працювати в великих корпораціях, де будуть заказувати, там ми готові працювати, надавати свої послуги, послуги будуть нижче ринкових ціни.
З дня на день ці трактори вийдуть на поля сіяти та культивувати, а доти контрольний огляд.
Піджимаємо, перетягуємо все.
Та й що ще таке робимо?
А багато роботи біля техніки?
Не дуже, но є.
Микола Васильович із механіків найдосвідченіший. Він певен, ця техніка не підведе.
Поїдемо в село і посадимо гарбузи, і фасолі посадимо. І люди будуть задоволені. Я думаю, що перший кооператив завжди буде перший. І ми покажемо, як працювати. Звісно, опит маємо, стаж маємо і команду підобрали таку, як треба. І вони люблять техніку, бачите, витирають, дивляться за нею. Ну, це нова техніка, їй треба обслуговування, що ж кажу, бо своєчасне обслуговування, то вона буде довго ходити, якщо будеш дивитися. Якщо ти любиш техніку, то вона тобі обов'язково віддасть віддачу. Ну, новіша техніка вже, вже современна, знаєте, не то, що ще раніше років десять чи п'ятнадцять було, завалили там пускачом чи що, а це современна техніка, я ж кажу, і условия вже, і, і надійність в неї.
Жінок у трактористи не беруть, але кажуть, керувати таким трактором дуже просто, навіть жінці.
На літо в кабіни встановлять ще й кондиціонери, а ми поїхали далі. Не трактором, щоправда, з Дунаєвеччини на Красилівщину. Тут, у Западинцях, ми вже нещодавно побували. Показували, як місцеві співпрацюють з кооперативом за програмою заготівлі горіхів. У родині Слободеняків поділилися секретами горіхової справи. А в іншу родину, також членів кооперативу, перший національний аграрний кооператив запросив досвідченого викладача-кулінара, щоб навчити премудростям приготування страв із горіхами. Прикликали і сусідок. Господар тим часом розпалює піч.
Бачу, пічка вже готується, так?
Ну я, дивіться, вже готово.
Ой, яка краса.
А ви знаєте, яке воно добро вдома, як є пічка.
Да?
Пічка — це, можна сказати, друга кормілиця. Все можна приготувати, і не залежно від голубого палива. І тепло.
Це споконвічна наша незалежність, правда?
Споконвічна наша незалежність.
Альона Вікторівна, які страви ви запропонуєте сьогодні западинським господиням?
Ну, сьогодні я хочу запропонувати вам бурячок, запечений з печерицями і горіхами. Страва це є пісною. Хочу поділитися з вами рецептом, якого ми навчаємо в нашому Грицівському В П У тридцять вісім. Спочатку нам потрібно відварити бурячок до напівготовності і очистити його.
Дівчатка, давайте, щоб пришвидшити процес, беріть ножики, долучайтеся. Ну, це звична справа, правда? Не перший раз чистити піч.
Да. Приступаємо до начинки бурячків. Нам потрібно порізати печериці о, і зробити е, отаку, стушити їх з морковочкою, з цибулькою, все протушити.
До начинки можна додати сиру, буде смачніше, але вже не зовсім пісне.
Кришечки мають бути з хвостиком.
Кришечки мають бути з хвостиками, але піч у нас напалена дуже добре, щоб цей хвостик не зажарився, тому що він тоненький, а бурячок сам ширший. Ми ці хвостики замотуємо у фольгу.
Перед тим, як поставити бурячки, господар буде виймати жар з печі, так?
Так, будемо мати жар з печі.
А чим це ви виймаєте? Це як називається?
Коцюба!
Далі жар іде у плиту, а вона з'єднана із паровим опаленням. Таким чином ще й будинок обігрівається. Така альтернатива газу дуже навіть на часі. Та й це ще не все.
На горищі в комині в мене зроблена така шафа, в якій я готую свої домашні копченості. Ковбасу, м'ясо, сало копчене.
Чудово, це, мабуть, якраз на Пасху ви будете це робити.
Так воно все буде.
А поки піст, тож ставимо наші бурячки у пічку.
А я хоча б закрию пічку. І скільки він має там, скільки там страва має готуватися, наш бурячок?
Страва наша має запікатися двадцять п'ять-тридцять хвилин.
Якраз вистачить часу, щоб приготувати десерт. Чорнослив начиняють волоським горіхом або фундуком, обкачують у горіховій стружці.
Наш чорнослив ми поливаємо медом, також ми можемо поливати сиропом.
Аби не було занадто солодко, перед подачею оздоблюють лимоном.
Наш десерт готовий, смачного!
А бурячки у пічці аж шкварчать. Пора виймати.
Заключний етап: ми обсипаємо бурячок крихтами. Для того, щоб страва була смачна і корисна, вона завжди повинна, я свою, вчу своїх дітей, що вона повинна бути красиво подана.
А як у вас морква? Це ж сира морква, як вона у вас виходить такою пластичною, що ви з неї робите квіточки?
А моркву попередньо нам треба посолити.
Така от ресторанна подача у нас вже готова. Кличемо на дегустацію господаря. Василю Павловичу, в студію.
Туш.
Ну, дивіться.
О,
Як вам страви?
красиві.
М-м. Можна постити. І будеш ситий. От що таке піч.
Ну, дівчата, скуштуйте, що в нас вийшло, яка страва.
Неповторний смак.
А я навіть не думала, що з такого бурячка звичайного дуже приємний ніжний смак.
Таким стравам і не тільки таким стравам ми можемо навчити ваших дітей. У вашому селі, селі також є дітки, які можуть прийти до нас в Грицівське вище професійне училище. У нас найсучасніші лабораторії. Ми навчаємо техніків, технологів. Ваших дітей будуть там оберігати, глядіти, навчати і цінувати.
Скуштую собі бурячка. Дуже смачно. І таки пічка придає особливий смак, трошечки димочку, ну, неймовірний смак. Дякую дуже вам за такий рецепт.
Нехай усім гарно смакує!
У наступній передачі ми вирушимо у Новоушицький район, побачимо зблизька живих вовків, а ще як перетворюють на звірів звичайні колоди. Походимо Отроківським замком, спельтовими полями, а ще просто землями, які тільки готуються під кооперативну посівну. Побачимось!